Засіяла, новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі, звідкіля, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали, для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
Зачекайте, зачекайте, а ви так просто не втікайте, а ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. А ще ковбасу й сало, щоб не лишалось мало. А ще з піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. А ще конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як того всього в нас купите, то проблем мати не будете.
О ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
О, панові, я дар можу дати, прийде Ірод всіх за грати.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную в стороні, усі ви належите мені.
Так, так, ясніший царю, маємо для вас новину, все буде золотом, ну-ну-ну.
Тихо будь, ти жиде Срулю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
В нас є такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Ану геть мені з хати, бо накажу порубати, зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Я цар єгипетського роду. Знав народ мій з давніх давен, що має народитись Божий син. Побачив зорю і мав дари взяти, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ в лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє, бога Зевса величає. На сході зірка засіяла і дорогу мені показала. Я теж дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Один я цар тут володар всього краю, цього дитяти я не знаю і знати не бажаю. У Вифлеємі місті воїнів моїх є 200, порубають усю дітвору без пощади, без розбору. І цю дитину в яскрині мусимо знайти ще нині.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста тікає. Військо Ірода волю вчинило, а між дітей і його сина вбило.
Гей, смерте, смерте моя мила, гарно ж ти мені служила. Хай у непокірників кров тече рікою, взмахни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав, хто за мною, кого маю я скосити.
Усіх скоси, ніхто не має жити. І Бога того малого, що тільки сьогодні народився і на трон мій уже посівся.
Ох, не буде цього царя, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яснині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Твою душу мушу взяти в пекло чортові віддати.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж допоки долетів сюди. Ха-ха, я вже чую грішну душу, її в пекло взяти мушу.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злості і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали.
І біди не знали.
Прощавайте, добрі люди, нехай нині спокій буде, щиро Господа благайте, своїх діточок навчайте.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод помирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, у гріхах бенкетував, чортові душу продавав.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу. Перед тим, як вирушати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншую вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами.
Я віншую вам, як жид, хай ся гріш вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай ся доє молока від корови, від бика, хай ся кури вам несуть, хай яєць несе когут.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Христос народився!